Доброго ранку, друзі. Сьогодні в нас 4 листопада. Ми прийшли вже на роботу. Зараз будемо пити каву. Ось і далі будемо робити, жарити чебуречки, пиріжки. Будемо робити щось. А сьогодні взагалі ми їдемо на біржу. Я вже вчора казала вам, з Ксюхою нас Коля повезе. І зранку Коля поїде з Алкою Байкаровою. Домовилися по ту капусту. Вже врешті домовилися остаточно. Я хотіла вам відзняти, але фермер відказався, сказав, що я не хочу ніяких зйомок. Так що, ну, просто покажемо, як привезли ту капусту і все. Так що, друзі, підписуйтеся. Я дякую підписнику, який нам написав коментар. Вроді би, моє Поділля. Я вам щиро вдячна. Ми під вас теж підписались і будемо дивитися з задоволенням ваші відео. Ось, і дякуємо вам за підписочку теж. Підписуйтеся, друзі, ставте вподобайки, коментуйте, тому що для нас це, я повторюю, дуже важливо.
Добрий ранок.
Для розвитку нашого каналу це нам дуже важливо. Так що чекаємо вас на нашому каналі. Так, друзі, дивіться, Лорка наша, як завжди, на вихідні поїхала, назбирала грибів, вже тут зараз пальці собі палить. Лариса, розкажи, будь ласка, нашим підписникам, що ти оце робиш?
А? Зонтики.
Зонтики.
Обчистила верх, ножку вирізала, бо вона не йде сюди, промила, а тоді беру мука і яйце збиваю. Спочатку в муку, а потім в яйце. І називається картина «За вуха не відтянеш».
Картина за вуха не відтягнеш. Бачите, друзі, Лариска нам вже сніданок готовить. І от як ти тут похудаєш? Дома їм рибу, щось таке во, філеєчку відварила, так вона вже жарена.
То та сама риба, Ліна. Хто?
Ну, гриби.
Правильно. А які ти хотіла гриби? Парені?
Подивись.
Худай дома, худай дома.
От і все. Похудаєш тут. Ось таку вкусняшку вона нам готує, Лариска наша. Дивіться.
Зараз буду їх травити.
Травити нас буде, ви розумієте, друзі, буде нас травити. Ми з Ксюхою каву п'ємо, кажемо: Лариса, йди до нас каву пий.
Ай.
А вона хоче нас удивити. І їй це вдається. Я такого ще ніколи не їла. Дивіться, яка гарнотень.
От бівнушки. І не поймеш, чи то курка, чи то риба, чи то свинина. Не?
А як вони, Лариса, називаються ті грибочки?
Зонтики або кури. У нас кури називають.
А, зонтики або кури.
Ось, кому буде цікаво, то пробуйте. Якщо ми будемо живі, <laughs> якщо ми будемо живі і завтра вийдемо в ефір, значить ми живі, значить вони добрі. Да, Ларіска?
Да.
Це капець.
Грім вас не заб'є, не переживай.
Все. <laughs> Грім нас не заб'є. Так, друзі, ми ліпимо. Кажу вареники, перепрошую, господі. <laughs> Не смійся.
А що мені плакати?
Перепутала, ну то що, робимо пиріжочки такі, робимо сосиску в тісті.
Плакати мені?
Друзі, я вам для того це показую і розказую, бо може у вас виникли питання, чому ми це робимо кожен день. Тому що ми це все продаємо, і на ті виручені кошти ми закупляємо продукти для солдат. Знаєте самі, які зараз допомоги в нас, які донати, і тому ми вирішили продавати це все. Ксюха от ходить кожен день в посілок наше селище і продає те все. Чебуреки наші знамениті, те все продаємо. То я вам для того і кажу, що просто думаєте, що то ми робимо кожен ранок, <laughs> а ми оце робимо, ліпимо. Ліпимо і продаємо. Просто, друзі, знаєте, для чого я вам це показую і кажу, що нам же ж так само багато треба всього використовувати. І цибулю ми купуємо, і за оренду платимо цього приміщення своїми коштами. Ну, багато чого, чи ту приправу, чи той перець, чи ту сосиску. Нам треба це все купити, того що, ну, нема таких коштів, щоб нам хтось так допомагав там. Да, люди, звісно, допомагають, я нічого не скажу. Ну, але ця допомога, вона дуже маленька для того, щоб це все такі масштабні роботи приготувати, то воно дуже-дуже, ну, мало. Тому і ми вирішили продавати, ліпити оці наші вироби і так викручуємося. А що робити? Ну, іначе виходу нема. Робимо так, як робимо. Отак. Значить, поїхав мій чоловік по капусту з Аллою Байкаровою. Зараз мають привезти капусту вони нам. І ще дівчата наліпили вареників з Бодятич. Ну, з Нововолинська вони там біля Бодятич живуть. Зараз ще привезуть нам вареники хлопцям. Тільки я не знаю, куди ми їх будемо складати, бо в нас там... А в принципі, якщо капусту привезуть, то можна буде, Ксюха, нам достати фарш розморожувати, будемо голубці робити. Ось, і це є. І тоді поставимо там, ну, десь помістимо. Ось так. Буду все знімати, показувати вам, будемо на зв'язку.
Ось такі пиріжочки. Це з картопелькою. Це вже Лариса жарить. Бачите, які гарненькі. Наші пиріжки взагалі класні, їх всі люблять. І от, друзі, як от Лариса каже, оці ж салфетки треба купити, а рушнички постирати так само треба, порошок купити, щоб попрати хоча б раз в тиждень. О. Мусорні пакети, оці лоточки. Скільки ми, Лариса, заплатили? Десь 2800 ми Да, 2800 заплатили.
Дві, да, 200.
А ми без тих лоточків нікуди, того що лоточки ми мусимо мати, бо хлопцям нема в що пакувати. О. Це сосиска в тісті печеться. Це таку піцу ми спекли. І ми дешево продаємо, ми взагалі дешево. От така от піца в нас коштує 35 гривень всього-навсього. Але нам добре і те, хай хоч що-небудь люди купляють, бо, знаєте, кожна копієчка нам зараз дорога, щоб треба все зробити і закупити. Ось такі у нас справи.
Так.
Дівчатка.
Так, дівчатка, то вам цукерочки.
Що ти надумала, ти? Нащо ти ті цукерки брала, скажи мені?
З'їсте. Так, а це вам на ЗСУ.
Дякуємо, Наталка. Дякуємо, дівчатка.
Віра от своїми дівчатками вчора прийшли з церкви і каже Віра: «Ай, що будемо? Хай дівчата поки буде, маємо час зараз, може підліплювати і в морозилку хай ховають».
Ну, а сьогодні поїхали по капусту, капусту привеземо, будемо парити, будемо голубці робити, таке во все.
Назбирала вчора грибів, відварили, будуть картопляники хлопцям.
А що тут ти з чим то? Це Польські, я бачу.
польські гриби. Да.
А де збирала?
Господи, любов.
Дівчатка наліпили вареничків, привезли нам.
Його перекрутимо, цибулі нажаримо, будемо робити.
Ми, да. А ми опеньки будемо теж, Ліда, у сусідки коло того цього пенька шість відер нарізала.
Та ви що?
Покажу навіть вам.
Шість відер коло
Ніхто не вірить, коло одного пенька.
Здуріти можна.
А це познайомся, Лариса, це моя донечка.
Ось є.
Татова доця.
Похожа. Ні, ні, щось є, да, от як глянеш.
Тут того чотири відра, одне, п'яте, шосте і ще й в сьомому возки.
Здуріти можна. То пеньок.
Ото то пеньок.
То добре, що сусідка грибів не їсть, то хоч Ліда це вона
Натракований так був той пеньок. Я ж кажу, пішла з одним відеречком, а гукаю до неї, бо вона через сітку до неї. Кажу: «Давай ще». Принесла ще. Кажу: «Та я не знаю, кажу, скільки їх буде, кажу, тут. То
Перекинула в банановий ящик, кажу, на цей.
Ото то улов. І їхати нікуди не треба. Молодці.
Зараз
Що, скільки вареників?
Вісім відер дівчата наліпили.
Люкс. Зараз будемо ховати.
Це, вони знову будуть казали, зараз от знову каже, А?
Муку маєте? Муку.
І мука ще є. Є, що в мене там є мука, бо я ще ж їм віддала.
Слава Богу. Ну.
Ту дівчатам і олія була, ти що ти мені давала, я віддала їм.
А ще є олія?
Ще можна було їм дати, передати пару бутилок дівчатам.
Давай, давай. Давай.
Бо в мене вже теж, я дома вже свою ту
Наташа, змилуйся, не купляй.
Я віддала їм. Дівчата.
Дякуємо, дівчатка, вам за варенички і за допомогу.
Так, Вірочка Яблонська, ти своїй команді. Дякую теж, дівчата наші.
Дякуємо вам всім.
безцінні.
Дякуємо вам всім.
Наташ, куди ми?
Так, привезли нам вже капусточку. Коля з Аллою. Мотя гониться. О, ще й картоплі дали?
Буряк.
А, це буряк.
Надя дала і він дав одного мішка.
Боже, класно.
Надя дала.
Клас. Ось, нарешті дочекались ми капусти. Будемо вже парити, будуть вже голубчики.
І квасити, да?
І квасити будемо, да. Це не тяжке, але
Воно 10 кілограм.
То не бери по одному бери.
От два є шість.
Боже, дякуємо вам щиро за то все. Господи.
Хлопці привезли. Дякуємо.
Дякуємо. О, ще перців нам привезли. Хлопці. О. Перці теж можна пофарширувати, правда, дівчата?
Звісно.
Оце наша Алка, хто не знає. Помахай ручку нашим підписчикам. Молодець. Кидала цукор. Нас зараз трошечки перекур. Ми сіли собі попити кавки, бо щось ми сьогодні перетрудилися. У нас сьогодні багато подій сильно. Їдемо на біржу. Естественно, і красуня з нами. О, до Ксюхи заглядає. Вже підстукує, понімаєш, щоб вже сідати на руки. От то вже Мотька. Зараз будемо заїжджати вже в Нововолинськ. Всю дорогу вам не знімала, щоб зніму, як вже буде в'їзд в Нововолинськ.
Нам тут недалеко їхати. Скільки то, Коль, кілометрів?
Ого, куди?
9 кілометрів нам з нашого селища Благодатного до Нововолинська 9 кілометрів. Та машиною минут 10, це саме більше.
Це якщо машину впереді
<laughs> Каже Коля, якщо машину впереді пхати. 5 минут і ми в Нововолинську. У нас містечко гарне, шахтарське. Весь Нововолинськ построєний на шахтах. У нас тут було скільки то шахт в цьому Нововолинську? В нашому посілку тільки но було три шахти.
Що три?
А скільки?
Дві.
Ну, шоста, сьома і п'ята.
Ну, п'ята при чому?
Ну, біля посілка вона недалеко від нас. То рахується, що три шахти. І тут в Нововолинську скільки шахт було? Ну, всіх разом дев'ять шахт було в нас.
Диви, баба не може їхати, скаче на козі.
як
Але учень нема цього.
Ось, дев'ять.
Ти їдеш, бляха, чи ні?
Гарне наше місто. Чистеньке, гарне. Це такі тут ще домики барачного типу такі при в'їзді. Але люди собі поробили все. Гарненько все поробили.
Диви, впереді, бляха, машина. Ну, баба вообще.
Це вона, да?
Да, ульотна.
Ужас.
Машина їде, вона по барабану перед нею. Ну це просто жесть. Я не знаю, що це за падлюга така.
Купила права, певно.
Я
Так.
Тут попади. Це аварія.
Це оця траса в нас іде якби на Ковель, да? Да, на Ковель.
Це аварія ходяча.
Це вже в'їзд в місто.
Ну, вже хлюп. Бачиш, той на світофорі розвертається. Я не знаю, ну ладно вона баба, а ти от взрослий дорослий мужик. Це просто, я не знаю, от як, Оксана, їздити? Якщо вже доросла людина, а таке робить. Про що мова?
Попадися таку, правда?
Вчора знімала і грала музика в машині. І написала, що порушення авторських прав. <laughs> То сьогодні виключила музику, щоб не знімати її з музикою. Щоб не драконити Ютуб. Оце у нас там такий центр.
Хто?
Центр.
Ми поїдемо, як хоч через центр. Ну.
Ось таке наше місто. Це вже в центрі. Центр Нововолинська. Дуже гарне.